Антон Скуратов, відомий комік, блогер, тіктокер, знущався над своєю жінкою, бив її, душив. І про це взагалі немає жодного розголосу, ніхто про це не говорить ніде. Можливо, ви знаєте Антона через Лігу сміху, або через канал на Ютубі Мурафа і Скуратов, або через те, що вони постійні гості в якихось інших шоу на Ютубі. Ну і також він доволі таки відомий тікток-блогер. І от що виявилося, що його жінка страждала від домашнього насильства, і вона засвітила пруфи, вона це все виклала, але при цьому всьому жодного кенселингу, жодного хайпу на цій історії немає. Пропоную, щоб не бути голослівною, вам подивитися декілька уривків того, як це все відбувалося, і що це не просто звіздьош.
Забирать мой телефон.
Убери, ты меня снимаешь. Это мое личное, это, это моя приватная собственность.
Я не тебя снимаю, сынок. Я не тебя снимаю.
Если ты поебал нахуй дам, блядь. Ты
Не трогай, зачем ты выкидываешь мои вещи? Посмотрите, что он делает. Посмотрите, что он делает. Что ты делаешь?
Тварь, поехала.
Ты можешь нормально? Что ты делаешь, Антон?
Я нахуй еще молчи, сказал, на колени нахуй стала.
Я не буду на колени вставать.
Нахуй, нахуй пошла.
Я сделала аборт, потому что меня к этому принудил, ебать. Ну, конечно, да. Я не могу с тобой сейчас развестись.
И слава богу, слава богу, я считаю, что это одно из моих самых правильных, самых лучших решений.
Ну. Я только что толкал. Ты меня только что толкал. Антон, отвали от меня, не трогай меня.
Ну, як вам таке? Я, якщо чесно, просто в шоці, і факт залишається фактом. Він робив отакі от неадекватні речі, і при цьому з ним далі продовжують всі ручкатися, знімати контент, ходити до них на канал. А я вважаю, що цю людину просто треба кенсельнути, видалити із публічного простору і засудити публічно по всім фронтах цю поведінку. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по даній ситуації.